Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Вітаю вас. Сьогодні вівторок, дев'яте жовтня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Чернівецькі олімпійці пікетують ратушу через житлові проблеми. До виборів залишилися лічені дні. Соцконсорціум за чесні вибори оприлюднив результати третього опитування по двісті першому виборчому округу. З наступного року вчителі сільських шкіл почнуть вести електронні журнали і виставляти оцінки в електронних щоденниках. Олімпіада в Лондоні завершилася кілька місяців тому, однак скандали на Україні навколо підготовки і нагородження її учасників, схоже, лише набирають обертів. Засоби масової інформації повідомляють про факти розкрадання коштів на київських базах підготовки спортсменів, а буковинські ж спортсмени заявляють про неповагу до них з боку Чернівецької міської адміністрації. Чому сьогодні мітингували під ратушею і чого добилися, знає Надія Величко.
Конфлікт розпочався на попередньому засіданні міськвиконкому. Один з чиновників запропонував, згідно традиції попередніх років, покращити житлові умови буковинських олімпійців. Йому відповіли, що цьогорічні досягнення легкоатлетів не настільки високі, аби знехтувати перебуваючим у черзі на квартобліку чорнобильцями, афганцями і іншими чернівчанами. Таке порівняння обурило спортсменів.
Как-то обидно, когда ты с самоотдачей, и тебя вот так, никто тебе ни капельки не помог, и тебе ты говоришь, что ты никто. Знаете, вот это как-то тоже не очень.
Підтримує свого колегу і Лідія Січенікова, учасниця Олімпіади дві тисячі дванадцятого року у змаганнях стрільби з луку.
Я живу э, с еще с двумя братьями и мамой в двухкомнатной квартире, и хотелось бы, э, как бы трудно, там какие-то проблемы есть, и оно сказывается на спортсмена психологически, и трудно потом выступать.
За традицією, яку запровадив попередній очільник міста, усім учасникам попередніх олімпіад покращували житлові умови. Це була добровільна ініціатива, каже член міськвиконкому Олексій Коломієць.
Вперше за скільки років, шістдесятого року, коли Аврам Кривошеєв виступав на Олімпійських іграх, завжди шанували спортсменів. Ну, безумовно, поліпшували житлові умови, давали квартири. Дані люди були завжди в пошані чернівчан, в Україні, серед спортсменів, серед жителів міста. На жаль, в цьому році стала ситуація така, що ну, не звернули увагу, мабуть, з виборною кампанією, мабуть, з іншими проблемами.
Мітингувальників запросили на сьогоднішнє засідання міськвиконкому. Там вони зачитали своє звернення до очільників міста.
Під час попереднього засідання виконавчого комітету Чернівецької міської ради окремі члени виконкому дозволили собі виявити неповагу до досягнень земляків-спортсменів. Зокрема, йшлося про те, що щирі учасники Олімпійських та Паралімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року, мовляв, нічим не краще за інших громадян міста. Тому не варто їх відокремлювати, відзначати.
Відзначати, вивчати можливість вирішення житлово-побутових проблем. В якості аргументів на перший план виносилися проблеми інвалідів, афганців, інших пільгових категорій.
Якщо ви, спортсмени, можете пояснити тим інвалідам, які стоять в черзі після Афганістану, після е, Чорнобиля, після інших подій, і які мають таке ж саме законне право, про що може підтвердити прокуратура, на покращення житлових умов і квартир, що ви можете претендувати на те, щоб стояти перед ними раніше, я тоді знімаю перед вами шляпу. Але я вважаю, що в першу чергу є закон.
Проект рішення про можливість покращити житлові умови буковинських учасників Олімпіади дві тисячі дванадцять домовились внести в план наступного засідання міськвиконкому. Поки що, кажуть спортсмени, їх принаймні вислухали, а це вже перемога.
Ну, я думаю, що завжди, якщо, якщо, якщо щось робити, завжди щось буде. Якщо нічого не робити, то нічого не буде. Я впевнений в тому, що е, влада наша знайде якісь шляхи е, вирішення цього питання.
Нагадаємо, цьогорічні володарі золотих та срібних олімпійських медалей отримали квартири за рахунок державних коштів у регіонах проживання, зокрема у Львові та Дніпропетровську. У Чернівцях квартири виділяли також за участь, а не перемогу у основних спортивних змаганнях планети. Однак це було рішення очільників міста. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До виборів залишилися лічені дні, в які політична боротьба між кандидатами посилюється. Соцконсорціум за чесні вибори оприлюднив результати третього опитування по двісті першому виборчому округу. З двадцять сьомого вересня по сьоме жовтня цього року Центр соціальних та маркетингових досліджень «Соціс» запитав думку тисячі чернівчан, які досягли вісімнадцятирічного віку. Серед політичних партій лідирує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», а серед кандидатів-мажоритарників Віталій Михайлішин. Про результати більше знає Дар'я Товпіч.
Соціологічний консорціум за чесні вибори провів вже третє в Чернівцях дослідження. Опитували експерти методом індивідуального інтерв'ю. Квотами у виборці стали стать, вік та освіта. Квота репрезентативності дослідження, як запевняють представники консорціуму, не перевищує плюс-мінус трьох цілих однієї десятої відсотка. На запитання, якби вибори до Верховної Ради України відбулись у найближчу неділю, то за яку партію ви би проголосували? Майже двадцять п'ять відсотків чернівчан відповіли за «Батьківщину». Дещо втратив рейтинги «Удар». Зараз він має вісімнадцять відсотків. Партія регіонів набрала дванадцять цілих три десятих відсотка. Майже сім одержала «Свобода». Інші ж партії не подолали п'ятивідсоткового бар'єру. На інше ж запитання, якби вибори до Верховної Ради України відбулись у найближчу неділю за мажоритарними списками, то за якого кандидата ви би проголосували, майже тридцять один відсоток чернівчан обрав Віталія Михайлішина. Микола Федорук отримав двадцять п'ять цілих одну десяту відсотка. Втратила у відсотках і Галина Марараш. Наразі за неї віддали свій голос менше трьох відсотків опитаних.
Но если говорить о рейтинге И как бы голосовали люди, если бы завтра или в ближайшее воскресенье были выборы, то разница между Федоруком и Михайлишиным остается неизменной, примерно где-то пять процентов. Хоть и один, и другой свои рейтинги значительно повысили.
Наступним етапом роботи соцконсорціуму за чесні вибори буде проведення екзитполу. Проте систему та час оприлюднення результатів вирішуватимуть пізніше. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Згідно передвиборчого законодавства України не можна залучати іноземців до агітаційної кампанії. На цьому наполягають очільники буковинської опозиції Іван Мунтян та Максим Бурбак. Відбирати свято у чернівчан ніхто не збирався. Однак провести День міста і навіть концерт зарубіжних зірок можна було б і без банерів з символікою провладного кандидата, стверджують вони. А відтак продовжуватимуть відстоювати свою думку в судах України.
Щоб провладні кандидати навіть не намагалися думати, що можна використовувати такі приводи, як День міста, запрошувати всіх вчителів, всіх працівників бюджетних установ для того, щоб дати концерт, з який подарував місту один з провладних кандидатів, зокрема Михайлішин. До речі, у нас в судовому засіданні були пред'явлені нам відповідачами документи, що він їх не проплачував. То чому ж він там був? Раз. Чому він каже, що це концерт, це його подарунок місту? Два. І чому він порушує чинне законодавство в цій частині, що іноземці не мають права агітувати за будь-якого кандидата?
Всі ці фотографії от, Михайлішина спортили свято людям. От. Я більше е, інший коментар не можу сказати. Ну, обклеєно кожне, кожне е, там, будівля, магазин і так далі. Дійсно, ви могли почути, якщо ви по місту ходили, почути, як люди вже возмущаються.
В п'ятницю, шостого жовтня, Чернівецький окружний адміністративний суд розглянув три позови представників опозиції про визнання протиправними проведення другого та третього жовтня концертів Олександра Буйнова для освітян Чернівців, а також щодо проведення передвиборчої агітації за участі іноземних виконавців на афішах концертів на Соборній площі в рамках святкування Дня міста. Довірена особа Віталія Михайлішина Ростислав Білик вважає це спробами опозиції зірвати проведення концертів та святкування Дня міста.
Штабом від опозиції і від Миколи Федорука були подані заяви до суду стосовно неправомірних дій секретарем міської ради Віталієм Михайлішиним та проведення святкових концертів до, до Дня міста закордонними гуртами. Однозначно, штаб Миколи Федорука хотів через суди заборонити проведення святкових концертів, присвячених святкуванню Дня міста шістсот четвертій річниці, тим самим забравши би прекрасне свято в чернівцян, в гостей і всіх жителів міста. Всі позовні заяви, які були надіслані до суду штабом Миколи Федорука, були відхилені, і е, суд визнав їх неправочинними, і чернівцям вдалося відсвяткувати прекрасний день міста і отримати від цього задоволення.
Дуже позитивно я сприймаю Святкування Дня міста. Було все дуже файно. Ось. І, чесно кажучи, негативно сприймаю ту інформацію, що е, Микола Трохимович Федорук е, хотів заборонити святкування Дня міста. Не знаю, чому це йому так заважало. Чи... Особисто я дуже це негативно сприймаю, і я рахую, що це було якось не, не по-чернівчанськи.
Люди, мені здається, духовно розвиваються, коли є музика в житті. Тобто, мені здається, що це не добре, якщо заборонять концерти.
Я считаю, что такой праздник как его можно было запретить? Тем более этот праздник был для нас, для чернивчан.
Цьогорічні вибори в Україні не обмежуються лише підрахунком голосів. Надзвичайно важлива і передвиборча кампанія, і наслідки результатів голосування. Про це сьогодні заявив народний депутат України Андрій Шевченко під час спілкування з журналістами Буковини. Також він наголосив на тому, що відкликання законопроекту про наклеп є перемогою вільних людей над режимом і закликав не полишати відстоювати інтереси громади.
Передвиборча кампанія в Україні ще не сягнула своєї середини, однак вже привернула увагу міжнародних спостерігачів.
Ми кажемо всім міжнародним спостерігачам, що в Україні вибори – це не просто механічний підрахунок бюлетенів. В Україні вибори – це те, що відбувається до виборів, і те, що відбувається після виборів. До виборів це означає, чи є умови для якісного ведення кампанії, поки що їх немає. Після виборів це означає, що нам треба буде дуже серйозно подивитися, як у нас складеться більшість в майбутньому парламенті.
Андрій Шевченко каже, опозиція об'єктивно оцінює своє становище. Використання адміністративного ресурсу та останні прийняті законопроекти в парламенті грають не на користь провладних політичних сил, каже народний депутат.
Якщо людина втратила роботу, якщо людина закрила свій бізнес після ухвалення податкового кодексу, якщо людині треба виходити на пенсію на п'ять років пізніше, то я думаю, що для неї абсолютно десятим або двадцятим або тридцятим питанням буде ситуація з, з мовою.
Для того, щоб не втратити голоси виборців, Андрій Шевченко закликає усіх небайдужих пильно слідкувати за підрахунком голосів. Зі свого боку, опозиційні сили намагаються домовитись про підтримку одна одної.
Ми зараз ведемо переговори з іншими політичними силами про спільний захист голосів. Я думаю, що це моя позиція, що ми повинні об'єднати зусилля в цьому сенсі з, зі «Свободою», з «Ударом» і говорити з іншими політичними силами. Тобто всі, хто в цій ситуації готовий працювати на чесний підрахунок голосів, повинні бути нашими партнерами.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Один з буковинських кандидатів в народні депутати днями оприлюднив інформацію про можливий підкуп виборців. Журналістам повідомили, що в область завітає голова Всеукраїнського комітету виборців України, якому особисто в руки вручать відеодокази та списки тих, хто міняє голоси на гроші. Ласі до сенсації працівники пера зібралися в зазначеному місці, однак побачили там тільки обуреного кандидата і його помічника. Втім, щось цікаве все-таки там відбулося.
За словами Руслана Панчишина, в одному з округів Чернівецької області відбувається підкуп виборців.
В нашому розпорядженні є вже більше ста прізвищ осіб по всьому окрузі, які здійснюють збір прізвищ, приходять до людей, люди напроти свого прізвища ставлять підпис, які підозрюються в тому, що завдяки своїй роботі вони назначені, призначені так званими десятниками. Кожен з них має зібрати сімдесят людей в своєму селі, і людям обіцяється по сто п'ятдесят гривень перед виборами, за декілька днів до виборів.
Руслан Панчишин зачитав список тих, хто, на його думку, причетний до таких махінацій. Також показав уривки відео, де, як він стверджує, зафіксовані факти підкупу виборців.
Всю інформацію, всі докази, які в нас є, всі прізвища, всі відеофакти, всі фотографії, які зроблені нами, ми будемо передавати голові Комітету виборців України Олександру Черненку. Він, в свою чергу, передасть ці документи в Генеральну прокуратуру.
На запитання журналістів, чому ці матеріали не передані правоохоронним органам відразу, Руслан Панчишин заявив, що не йме віри крайовим правоохоронцям. Свої аргументи він згідний надати тільки Генеральній прокуратурі.
Він має право, звичайно, подавати звернення до Генеральної прокуратури. Мене дивує інше, чому він вибрав такий дивний спосіб і вирішив передавати матеріали через керівника, через голову Комітету виборців України пана Олександра Черненка. Він є самостійним суб'єктом виборчого процесу, і він напряму може звернутися в Генеральну прокуратуру, залучивши будь-яких свідків, в чому, в тому числі додавши будь-які документи, які підтверджують ці зловживання.
В Україні діє презумпція невиновності, а тому стверджувати про порушення виборчого процесу можна тільки після відповідного рішення суду. Допоки легітимність цих списків і відеоматеріалів не перевірили правоохоронні органи, їх не можна вважати навіть фактами. Однак, як то кажуть, диму без вогню не буває. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях на пішохідному переході легковик Део збив жінку і втік з місця події. Дорожня пригода сталася по вулиці Руській. сорокасемирічна чернівчанка саме переходила дорогу. Водій, який наближався, не пригальмував, а навпаки після наїзду почав тікати. З важкими травмами потерпілу забрала швидка. Порушника почали шукати правоохоронці. До операції задіяли всі екіпажі Де Пе Ес. Зловмисника помітили на ділянці траси між Чернівцями та Динівцями. Почали переслідувати із проблисковими маячками. Деякий час втікач не зупинявся, а загальмував лише тоді, коли потрапив у затор. Документи водій подав при працюючому двигуні через вікно. В салоні відчувався запах спиртного. Помітивши також пошкоджені лобове скло, капот, бампер, працівники ДАІ вдалися до обережних, психологічно грамотних дій, в результаті яких потенційний підозрюваний вимкнув двигун, вийшов з машини, а потім погодився сісти в службовий автомобіль, опинився в заблокованому стані, оскільки працівники ДАІ подбали, аби двері зсередини не відчинялися.
Тривалий час двадцятитрьохрічний житель села Бабин Кельменецького району в скоєному не зізнавався. І лише пізніше в розмові з слідчими не лише визнав свою вину, але й почав молитися за життя і здоров'я потерпілої. На порушника чекає суд і загрожує позбавлення волі до трьох років. Чернівецьке товариство «Трембіта» одягає від студента до президента. Щорічне підприємство виробляє близько трьохсот п'ятдесяти тисяч костюмів і одягає чоловіків по всьому світу. Ознайомитися із специфікою виробництва, поспілкуватися із робітниками та оцінити якість трембітівської продукції завітав Віталій Михайлішин.
Вже шістдесят дев'ять років поспіль товариство «Трембіта» одягає чоловіків. Незважаючи на свій поважний вік, підприємство постійно вдосконалюється. За останніх десять років тут провели технічне переоснащення, що дало полегшення роботи для працівників, підвищило продуктивність та якість роботи.
Трембіта одягає весь світ. Вже немає такої держави у світі, для якої ми, для чоловіків, якої б ми не пошили костюми чи пальто там. І завжди кажуть, що на трембіті одягаються, на трембіті від стели, одягаються від студента до президента.
Людмила на «Трембітці» працює вже близько п'ятнадцяти років. Жінка каже, навіть той факт, що вона протягом стількох років не змінювала місце роботи, означає відмінні умови праці. А щодо якості продукції Людмила запевняє.
Якщо б не, не було б хоро, хороша, то би не брали, а так якщо беруть, значить прекрасно.
На підприємстві працює вісімсот людей, дев'яносто дев'ять відсотків з яких – жінки. Середня заробітна плата працівників складає дві тисячі шістсот гривень. Наразі «Трембіта» реалізує свою продукцію у двох фірмових магазинах. Свого часу тут одягались всі президенти України, принаймні декілька костюмів від цього підприємства у їхньому гардеробі було. А зовсім нещодавно працівники «Трембіти» виготовили форму для французької поліції. Віталій Михайлішин вирішив перевірити процес виробництва відомої на весь світ трембітівської продукції.
Ми бачимо підприємство, яке на сьогоднішній день успішне, працює, повністю вся Європа, ну, як каже Стелла Омелянівна, весь світ знає Трембіту, знає місто Чернівці, що шиються такі гарні костюми. Я сам купив два костюми і хочу і куплю ще один костюм, поки що, я думаю. І мені дуже подобається виробництво і те, як тут працюють люди.
Під час візиту Віталій Михайлішин зазначив, що в подальшому допомагатиме підприємству, створюючи на державному рівні вигідні економічні умови для розвитку виробництва. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Комітет виборців презентував проект підвищення обізнаності виборців. Вебінари, тобто онлайн-семінари для тих людей, хто хоче детальніше дізнатися про свої права та обов'язки, як сумлінного громадянина держави, як людини, чий голос на виборах може змінити їхній результат. Що ж являє собою ці вебінари і де їх можна переглянути, дізнавалася Генрієта Беух.
Вебінар – це віртуальний онлайн-семінар, доступний після проведення в режимі відео. Загалом комітет виборців провів вже шість таких вебінарів. Зараз же кожен бажаючий може зайти на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка елекшн інфо крапка орг крапка ю а і після реєстрації скачати їх собі для перегляду. Тривалість такого, скажімо, уроку свідомого громадянина коливається в межах тридцяти-сорока хвилин. Також на форумі цього ж сайту ви можете залишити запитання і отримати своєрідні онлайн-консультації від досвідчених експертів.
На вебінар можна записатись, можна задати питання, які вас хвилюють, і отримати відповідь. Вебінар працює просто. Слухач може знаходитись вдома перед своїм комп'ютером або в будь-якій точці, в точці України і бачити, чути доповідача.
Як зазначили очільники обласного комітету виборців, переваги таких вебінарів у тому, що на персональний комп'ютер не потрібно встановлювати якогось додаткового програмного забезпечення. Навчатися ж за такими уроками можна в будь-якій точці світу. Завдяки їм кожна людина може отримати інформацію про свої права як виборця, про уточнення списків, про виборчі бюлетені та відсутність у них графи «проти всіх», голосування на дому та інше. Доповідачами вебінарів є експерти з виборчих питань в галузі політології, юриспруденції та громадської позиції.
Він цікавий тим, що застосовані фактично нові форми просвіти, молоді, які спрямовані переважно на тих виборців, які працюють з інтернетом і можуть отримувати інформацію безпосередньо, будучи вдома або перебуваючи десь за місцем перебування, і можуть отримувати будь-яку інформацію, яка стосується щодо законодавства, щодо е, порушень, які можуть бути, які покарання можуть бути за ті, е, за, за порушення законодавства, е, права виборців, е, процедури голосування, процедури ведення агітації, участь у виборчому процесі.
Також презентували проект Клубу української молоді під назвою «Будь активним, голосуй за власне майбутнє». Його метою є проведення інформаційно-просвітницької кампанії серед молодих виборців, адже чимало молоді цього року вперше прийде голосувати. Як запевнили журналістів, серед студентів вже розповсюджуються буклети, де розписані відповіді на найпоширеніші запитання, такі як що потрібно зробити до дня голосування і що потрібно знати в день виборів. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З наступного року вчителі сільських шкіл почнуть вести електронні журнали, виставляти оцінки в електронних щоденниках, а учні, починаючи з другого класу, почнуть вивчати основи інформатики. За новими стандартами і навчальними програмами в школах для малюків буде введено предмет «Сходинки до інформатики». Як реагують дітлахи та їхні батьки на такі нововведення та наскільки забезпечені кадрами і технікою сільські школи, щоб реалізувати державну програму, дізнавалася Галина Мурмалюк.
В Кам'янській загальноосвітній школі давно ведеться підготовка вчителів до впровадження нових стандартів в освіті. Вже встановлено мультимедійні системи в окремих кабінетах, комп'ютерним класом забезпечено старшу школу. Персональні комп'ютери отримали вчителі. А оскільки у Кам'яні школа велика, то на днях чекають ще й партію комп'ютерів для молодшої школи. Окремі вчителі самостійно освоюють комп'ютерну грамоту та відвідують спеціальні курси з перепідготовки.
І файли, і скайп, і інтернет, і на поставити презентації робити, не проводити, а оформляти слайди, ставити весь матеріал на слайди. Багато є конструкторів уроку, електро, уроки в електронному варіанті. Дітям це дуже подобається, тому що на цьому уроці вони багато можна встигнути. Те, що ти будеш на дошці крейдою час затрачати, а так уже готовий, все на екрані є, і діти можуть, мають можливість швидше, більше зробити за урок.
Появи нового предмету найбільше чекають діти. Першокласники Кам'янської школи майже всі піднімають руки, коли звучить питання, у кого вдома є комп'ютер. Найдосвідченіший учень в класі Діма вважає, що в цій машині він знає вже все.
Знаю все у комп'ютері.
Правда? А хто навчив?
Мене навчив брат.
Брат ходить в школу.
Да, старший, йде у десятий клас. У мене ще є сама собственна папка, я там малюю свої папки і граю ігри там є в ній.
А скільки часу тратиш за комп'ютером? Скільки сидиш, мама?
Трошечки, щоб зріння не портилось.
Позиції батьків щодо раннього введення комп'ютерної грамоти в шкільну програму кардинально розділились.
Деякі батьки, які ведуть контроль за вихованням, за розпорядком дня своєї дитини, звичайно, вони хочуть, тому що це дає змогу краще, зараз електронний щоденник буде введений, і це кожен день можуть контролювати, і журнал буде в електронному варіанті, так що батько має змогу мати змогу подивитися у успішність своєї дитини. Але а деякі батьки проти, бо вважають, що діти будуть більше часу займати, проводити за комп'ютером більше часу, а звичайно це і для здоров'я їхнього.
Мінуси, на мою думку, те, що діти дуже рано включаються в цей процес. Діти зараз в цей час вони досить вони не мають можливості вибирати, яка хороша інформація, яка погана. І тому виходить так, що навіть і ті недоліки, які, звичайно, у кожній є системі, вони потрапляють в такі нерозвинену досить особистість, і діти отримують все, що їм потрібно і не потрібно.
Любов Тарангол запевнила, що вже сьогодні ведуться переговори зі спеціалістами з цього питання, щоб убезпечити дітей початкової школи від негативного впливу інтернету. На комп'ютерах буде встановлено блокуючі програми. Учні матимуть доступ лише до тих програм, які використовуються під час навчання.
Ми ні в якому разі не маємо перетворити оці велику кількість комп'ютерів в навчальний заклад як засіб впливу, негативного впливу на здоров'я. В цьому році ми змушені і зобов'язані і працюємо успішно над тим, щоб забезпечити комп'ютерною технікою на наступний рік введення у початковій школі сходинок до інформатики. Тобто буде за новими стандартами у початковій школі уведені сходинки до інформатики.
У другокласників урок із основ інформатики триватиме сорок хвилин і проводитиметься лише один раз на тиждень. Введення додаткових факультативних годин залежатиме від бажання батьків та рішення педрад кожного навчального закладу. У профільному департаменті припускають, що на початку запровадження нових програм може виникнути необхідність у додаткових годинах з комп'ютерної грамоти для того, щоб вирівняти рівень знань учнів. Галина Мармелюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме таким був сьогоднішній день, дев'яте жовтня, вівторок, в Чернівцях та на Буковині. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.